Відкриваємо вентиль на газовому балоні. Одразу на манометрі з'явився тиск, і система заповнюється газом. Переходимо сюди. По інструкції нажимаємо кнопочку «Старт» на важеля на максимумі. Система заповнюється газом. І після цього нажимаємо кнопочку п'єзо підпалу. Загорівся наш пальник. Він одразу нагріває термопару. Є дозвіл на постачання газу. І система починає працювати. Ось так відбувся підпал. Одразу після цього газ вже не йде так швидко. Він вже попадає на каталітичний мат, який починає вже працювати. Ось з'явилися перші цяточки червоні. Це вже нагрівається каталітичний мат. Одразу відчувається тепло, яке йде від приладу. Його ще одна перевага в тому, що 70% енергії, яка виробляється, є найкориснішою інфрачервоною складовою, і тільки 30% то є конвекція. Чи є зараз якісь сторонні запахи? Я би не сказав. Трошечки-трошечки було запаху газу. Над самим приладом є мінімальна кількість запаху згоряння, або, правильніше сказати, каталітичного окислення. І дуже приємне і таке потужне тепло, яке розповсюджується від цього приладу. Ось це, бачите, вже починає червоніти мат. Якщо вимкнути <clears throat> ввечері освітлення, то він буде весь такий червоно-вишневий.
З дуже потужним теплом. Ну, що можна сказати в закінчення? Як аварійне джерело опалення при відімкненні електроенергії та відсутності централізованого теплопостачання, ці прилади є рятівними, які можуть дати можливість день, два, тиждень вижити. Потім треба буде заправляти балон знову. Враховуючи вартість газу скрапленого на сьогоднішній час приблизно 60 центів, фахівці кажуть, що це є найбільш економічно вигідним видом опалення з розрахунку кілокалорій на одиницю витрачених грошей. Доступність скрапленого газу, будемо сподіватися, в нас в Україні ще буде. Для заправлення на заправках я вам вже показав ось цей переходничок ПЗ-22 бажано купити. Щодо вартості самого обладнання, ну, на жаль, не таке воно вже дешеве. В Німеччині, в залежності від того, куди буде доставка в Німеччині відбуватися, максимально це десь біля 180 одиниць вартість, а доставка в Україну я вам вже розповідав. На все добре. Сподіваюсь, ця розповідь була дуже вам корисна.